Друзі, вітаємо усіх на центральному протистоянні, який поки що на лаві запасних. Аскольд Баран, Юрій Сорочич, також Ігор Михайляк та Станіслав Давидко, Віктор Ткач говорить. Тим часом Avenga атакує лівим флангом Лапшій. Вдало обіграв суперника, пробив у ближній нашого матчу Андрій Наконечний та Іван Вишиваний. Удар над воротами від Ореста Патька. Він залишається, який досить непогано розпочав. Ще одна спроба. Дудаш. Забивати можна 1-0. Олександр Дудаш після асисту Любомира Смаги розібрався із Віктором Ткаченком. 1-0 на користь Авенги. Позаду Давидко. Пробиватиме в середній дистанції рикошет Михайляк. Гол 1-1. Вдало зіграв Ігор на добиванні. І у нас все з чистого листа. У тому числі. Передача на Давидка, б'є лівою у дальній кут, так не забиває. Вістак на висоті мотній Орест Патько. Гук. Помилка у простій ситуації, знову Смага. Праворуч Лапшій. Простріл! Забиває Орест Патько. Рахунок у матчі стає 2-1. Восьмий гол у чемпіонаті для лідера Авенги. Лапшій йде вперед. Вихід Іштавіч Михайло може забивати, однак у цьому епізоді він зіграв як справжній маестро і не схибив. Браво! Витримав цю паузу. Обіграв. Лише два матчі буде у стадії плей-офф. Далі до справи береться Орест Патько. Ну і Михайло Лапшій тут з носочка. Повертаємось з великим задоволенням до перебігу події другого тайму центрального протистояння мастера IT-ліги сезону 2024-2025 в рамках першого кола змагання. Avenga з рахунком 3-1 переважає Avenga United. Зараз Орест Патько! Близький. Зараз слід оборонятися. Лапшій на дальній кут воріт і Смага збільшує перевагу до трьох голів. Любомир забиває. Ну, дуже легкі голи. За рахунок стандартного положення. Або ж того Михайла Чорного, який почав забивати усе більше пусті ворота. Аскольд помиляється. Як же ж Смага! Шедеврально! Закочує кулю у сітку. Чудово розібрався Любомир.
Безпосередньо, хто чудово розглядає поєдинки Авенги, той десь може змусити чистий час. Десь давали можливість у другій частині чемпіонату останню хвилину гри проводити, зокрема, вечір. Важливо, якомога Джилівей. Спершу обігрує ABTO, ну а потім Avenga кладе на лопатки Авенгу Юнайтед. Передача на Олега Павліва. Там Смага. Знову Павлів. Вихід 2 в 0. Олег пробиває.